Аневризма висхідної аорти – це проблема, яка може перебігати безсимптомно, але ризики для життя має суттєві. Частина аорти, що відходить від серця, зветься висхідною. В нормі в дорослої людини висхідна аорта розмірами до 4 см в діаметрі. Коли її розмір сягає 5 і більше сантиметрів, вже точно говоримо про аневризматичне розширення. Таке збільшення говорить нам про те, що стінка аорти, можливо, не така міцна, як потрібно, витончена та може розірватися. Внаслідок спадкових захворювань сполучної тканини, або, так би мовити, генетичних спадкові захворювання, у пацієнтів також з проблемами аортального клапана, вони часто мають розширення висхідної аорти. Для розуміння ризиків, якщо висхідна аорта 6 см або більше, зібрати всіх пацієнтів, то один з 10 пацієнтів в рік помре саме через ускладнення, пов'язані з розривом аневризми. Для усунення даних ризиків проводиться кардіохірургічна операція з заміною аневризматичної розширеної частини аорти на судинний протез. Як правило, ізольоване аневризматичне розширення висхідної аорти діагностується випадково на ультразвуковому дослідженні у кардіолога або ж на комп'ютерній томографії. Пацієнтам, що мають спадкову схильність, слід як мінімум перевірити свій стан у кардіолога. При виявленні даної вади слід уникати високих тисків та звернутися до кардіохірурга.